Та-та.
Мене цікаве питання, як загальнонаціональні мас-медіа приходять на ваші флешмоби? Тобто ви їх, ви їм не платите, ви їх сповіщаєте просто в пресі?
Так, так, є прес-анонси, є, ну, звичайно, це дуже важливо особисті відносини, у нас там піар, піар-менеджер постійно на контакті з людьми. Звичайно, кожному треба прозвонити, запросити. Зокрема, мій партнер, він виріс з медійного бізнесу і колись керував газетою. Власне, тому контактів в медійному просторі дуже багато, від Львова до Києва, і це не створює зовсім ніяких проблем запросити. Так.
Е, Хотіла вас запитати про підкорення Європи. Наскільки знаю, нещодавно у вас відкрився в Кракові, так?
Ні, ми от плануємо відкривати, я думаю, до кінця зими відкриємо.
Ага. А там буде польський персонал чи український? І як ви думаєте, як буде реагувати польська аудиторія?
Ну, стосовно польської аудиторії, я вже казав, що в поляків є сентименти по відношенню до Львова, і це Галіція була, тому я не дуже переживаю за те, що, ну, воно буде не сприйнято, та, бо є ностальгія по львівському. А що стосується персоналу, то буде польський персонал, а, трошки в міксі з українським, бо ми будемо звідси відправляти таку, як це, стар-компанію, як Стар, стартап-компанію, та, яка поїде вчити поляків, ну, типу, нашому, нашому принципу ведення бізнесу, і сподіваюся, що там вийде хороший колектив так само.
Стартап, стартап.
Є місцевий теж там партнер, який буде керувати цим. Це теж дуже важливо на місці розуміти, з ким ти цей бізнес будеш робити. Це ж.
Якраз в розвиток польського я хотів, е, можливо, ви знаєте, в Варшаві там якраз конфлікт, ну, принаймні в пресі він проходить, е, відкрився український ресторан, де було напис величезний там «Слава Україні», такий концепт. І там е, по-, польська організація така, ну, яка її називають Волинська різня, яка там пам'яті волинських жертв, якраз, е, які там проти УПА, так, такий радика-, радикальний напрямок в Польщі, от вони якраз там дуже сильно таку хвилю піднімають, щоб припинити якраз існування цього ресторану в Варшаві.
Ну, я думаю, що насправді наші формати, вони не покликані робити там провокативні речі там, та? Ми навпаки покликані робити там, можливо, зараз такі е, ностальгічні речі, та? Бо, бо я, я відчуваю, що це буде якісь ностальгічні нотки, і туристи все рівно, ну, туди зайдуть. Та? Бо ми беремо теж хороші місця, там на площі ринок, умовно, там великі потоки, і туди все рівно люди будуть попадати. Тому, ну, нас, нас, на, на...
Ну, це все, це все піар, крім некрологу, так?
Та-та, це все так. Та-та. Та.
Скільки у вас було партнерів на початку, ну п'ять років тому, і скільки зараз?
Так і, так і залишилося ми троє, та, та, та.
Це всі, всі ті самі.
Ну, тобто, в деяких бізнесах ми зараз там маємо ще пар, ну, партнерів, бо ми так як, ну, можна сказати, як Virgin, та, ми там є в ядрі, та, а далі є якісь там інші проекти. Там в шоколаді є ще один партнер. В видавництві Лева теж є сім'я партнери. Та.
А, там Фестурі партнер. У нас був один проект інтернет-радіостанції, який ми запустили. Попрацювали два роки, ми його, оце перший єдиний проект, в який ми продали. Тобто ми вже вийшли з інтернет-радіостанції. Там теж був партнер, там було два партнери. От. Ну так, просто було, там було.
Скажіть, будь ласка, в червні буде відбуватись Євро двадцять дванадцять, і, зокрема, у Львові. Може, якийсь проект ви будете присвячувати саме цій події, і що це може бути за проект?
Знаєте, насправді, ну, от я не прив'язуюся до євро, бо євро насправді це що там, три матчі, та? Ну, але насправді багато піару і створює, створює потік до Львова туристів, це, це факт, та? Під євро спеціально ми нічого не робимо, ми поставили щось собі задачі, щоб нам не рознесли мережу. Тобто це задача до безпеки я поставив, та? І друге, ми маємо вивчити англійську мову всі. Ну, тобто ми спілкуємося, а там керівники ще не, ну, не дуже. Та? І ми вчимо зараз англійську мову, люди вчать англійську мову. Я взагалі оголосив, що з першого квітня у нас наради будуть проводитись на англійській мові. От, це я оголосив вчора на нараді, то тепер всі мучаться, коли я поїхав сто вас. От, але тим не менше, хай мучаться, вчать мову. От, це важливо. Ну, тому що якщо ти хочеш відкривати світ, ти мусиш знати мову. Англійська універсальна. Так.
Як ви приймаєте ключові рішення? У вас троє партнерів, суперечки є?
Ну, ви знаєте, ми приймаємо рішення шляхом консенсусу, але дуже важливо, що у нас є розділені напрямки, так? І, і ну, там, маркетинг, креатив окремо, операційний, комерційний окремо, фінанси, інвестиції, там, юридичний, ейч ар, там, безпека окремо. І ми не, не влазимо кожен в напрямок, не пересікаємося. Так? Хто прийняв рішення, ну, тобто є відповідальний за напрямок, він приймає рішення. Так? Якщо є якісь важливі рішення, які потребують, там, новий проект відкривати, там, я не знаю, ключові кадрові призначення, чи там якісь, може, мотиваційні речі, то ми збираємося троє і дискутуємо. Конфліктів немає, але коли я вже переходив в дві тисячі дев'ятому році з роботи в менеджменті одної з компаній вже повністю в свій бізнес, то я тоді зініціював питання, щоб у нас є рада директорів, і щоб в цю раду директорів залучити незалежного директора. У нас є зараз окремо незалежний директор, який покликаний оцінювати бізнес-ризики в нашій, в нашому холдингу і в нових проектах. І, власне, він, якщо би були якісь такі конфліктні речі, то це завжди погляд зі сторони. І ми, ну, він авторитетний, ми його теж якби дослухаємося. Тому у нас зараз от така симбіоз чотири в раді директорів, але я планую, що скоро буде п'ята теж там іноземна людина у нас.
А як ви ділите прибуток?
А як його ділити? Так його нема. Ти подивишся, вже все потрачено. Ну, так і так з місяця в місяць. Що не подивився, що потрачено. Нема що ділити. Так, так. Та ми інвестуємо активно, тут ну, не, не, нема.
У вас є вільний час по такому графіку стилю життя?
Ну, до вас приїхав, ну, поспілкуватися, вже знайшов. Ну, я стараюся активно працювати від, от, ну, там, скажімо, попрацювати там до трьох місяців, та, а потім просто поїхати відпочивати. І там провести, от я вернувся недавно з Італії, то ми списалися, я вже кажу, я вже тут, то ми вже можемо зробити якусь акцію. І так воно дуже динамічно відбувається. Ти попрацював, подрайвував, енергію віддав, потім поїхав кудись, повністю відпружився, перезарядився, вернувся, ти знов активний. Та? Ну і так от, якщо мати цей баланс, то, то воно працює. Так.
У мене таке запитання: а де ви о, своїх, е, пер- свій, свій персонал обслуговуючих обучаєте? Де саме? Де ви берете?
Це, це дуже важливе питання в контексті на кухні, особливо, ну, в нас в місті, кухарів, де навчити, де набрати стільки. Тому ми відкрили свій тренінг-центр, і зараз в своєму тренінг-центрі у нас є внутрішні тренера, ейч ар, які постійно навчають людей. Ну, зокрема, ну, дуже вже відточено по о, офіціантах, та? Але потребуємо ще більше навчання в контексті кухні. І наступний наш проект, який я хочу реалізувати, це буде школа кухарів. Це буде окремий ресторан, де буде відкрита кухня, і ми будемо, будемо вчити там не тільки своїх, а й будь-хто може прийти і повчитися якимось кулінарним речам. І тому це, це теж річ, яку... А так беремо, хто старший, хто вже, ну, має більше досвіду, просто має зобов'язання теж вчити там молодших. Так? Коли приходить хтось зовсім зелений, ми підставляємо під старшого, ну, якогось куратора, як натхненника чи щось таке. Ну і, і тренінг-центр. І особи, особисто я так само читаю лекції, мої партнери читають лекції для персоналу, для команди, для менеджменту, кожен по своїй тематиці. Там, лідерство, командність, якісь активні продажі, ну і такі от речі. Тобто ми теж задіяні в цей процес. Ну і цей процес безперервний, він буде тривати завжди, поки ми будемо. Так.
Наскільки у вас важливу роль відіграє планування у вашому бізнесі? Тобто, чи плануєте ви свої надходження, витрати, чи вимагаєте від керівників напрямків це планувати, чи потім спостерігаєте там різницю між фактичними даними, запланованими?
Так. Так, це за мною. Це я їх всіх дублю за це діло. Особливо активний це бюджетний процес, коли ти там з кожним сідаєш, аналізуєш дуже детально, як відпрацював рік, як плануємо наступний рік, робиш якісь там бюджетну резолюцію, якісь припущення на наступний рік основні, які ми закладаємо в бюджети. І кожен керівник має про це спланувати.
Потім в мене є там тижневі звіти, коли людина пише, ну, звіт про що зробили і плани на, на наступний тиждень, чи на майбутнє, чи якісь бізнес-ідеї. Ну, крім того, є інструмент cash flow, який ти кожен день дивишся, дивишся, як хто спрацював, деякі можуть бути відхилення. Та? Переважно звіряєшся також активно раз в місяць бюджет-план. Факт, факт і план бюджетний. І вже тоді, якщо є якісь суттєві відхилення, то...
А у вас існує якась, можливо, система заохочення персоналу до того, щоб вони правильніше планували свої?
Ну, я, я... От коли перевиконують по прибутку, то це однозначно мотиваційні речі, але ці цифри вони не узгоджують там зі мною, тому я завжди, в мене є якесь бачення цього, якби, ну, планки, та, і, і нижче якої вони, типу, не можуть встановити е, цифри, та, тому, бо я їх затверджую. Тому от, коли є перевиконання, так само є деякі вже там керівники, які доросли, вони мають там просто відсоток від чистого прибутку і можуть е, розраховувати на те, що якщо вони краще спрацювали, ну, чим, чим більше спрацювали в операційному прибутку, тим більше отримали.
А якщо не секрет, е, останнє питання, якщо це секрет, то ви можете просто не відповідати. Ви, е, які програмні продукти для, для себе, для своєї роботи, програмні продукти, які використовуєте для цього, зокрема, щоб відслідковувати cash flow і так далі?
Мгм. Ну, в основ, основний продукт ми такі купили рішення на базі один ес, робили таке під ресторанний бізнес Rarus. Там дуже багато якби звітності, аналітики і всіх інших речей. Якісь там оперативні речі, які ти дивишся кожен день, то я практикую в Excel. Ну, типу, мені, мені так там зручніше. Там, якщо ти йдеш в глибину, то то вже спеціалізована програма.
Тобто жодних там сапів і так далі ви не використовуєте?
Ні, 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 сапи. <laughs> Сапи ні. САП це може бути могила для системи, насправді, тому що ти маєш бути гнучкий. Коли ти там запускаєш дуже багато проєктів, чи ти там дивишся, ну, куди тобі бігти, ну, куди тобі в такі рішення залазити. Якщо ти там... У мене взагалі принцип, проєкт має сходитись на калькуляторі. Якщо він сходиться на калькуляторі, тоді можна йти в бізнес-план, робити економічну модель і щось далі там заглиблюватись, ну, знову ж таки, в Excel. А якщо вже така велика система, яка доросла до сапу, ну, то це, це як мінімум в життєвому циклі компанії, ця компанія вже далеко за піком. Тобто вона десь між, між аристократією, аристократією, бюрократією і полюванням на відьом. Десь там. Так.
Е, Скажіть, будь ласка, от у вас такі цікаві рішення по інтер'єру, по дизайну. Чи є у вас своя команда дизайнерів, які розробляють цей дизайн? Чи, можливо, ви просто наймаєте якогось дизай- дизайнера, коли вже вся ідея сформована у вас в голові, а ви просто наймаєте, щоб накреслили, скажімо так, е, воплотили в жизнь?
Угу. Ні, нас насправді е, настільки багато питань, ну, навіть поточних по, по дизайну, та, що ми вже давно доросли до того, що у нас свої дизайнери. Та, і є цілий, от в арт-напрямку цілий е, штат людей, які там кожен щось курує, за щось відповідає. А, і вони, ну, типу, креативні, ну, вони вже стилістику відчувають. От там, до речі, оця стилістика, ми раніше її мали іншою, а от о, мені приємно, а, оця стилістика розроблена Грицею Ерде, така мисткиня, яка приїхала з Києва, вона була, вона львів'янка, приїхала в Київ, зробила там кар'єру. І зараз ми рік тому домовилися з нею, вона повернулася з Києва до Львова і зараз працює з нами. Ото вона розробила повну стилістику, скажімо, нашого зараз холдингу, він йде, ну, в таких, в таких, ну, в такому вигляді, та? І от так само мені приємно, один з останніх теж переходів, людина теж була львів'янка, зробила успішну кар'єру в страховій компанії, теж працювала в Києві, і зараз теж вона вернулася до Львова, і ми з нею зробили теж окремий бізнес. Тому мені теж приємно вертати з столиці хороші наші кадри назад. Так.
Ну, а якщо відхилитись от від мистецтва з самого початку, тобто є емоції, там це все класно, але от сама от організація ресторану, ви робили це самотужки чи ви з кимось, ну, тобто радились, от як вести ресторанний бізнес, тобто там бар, продукти?
Та, то була ключова річ, тому що, типу, було троє мрійників, які ніхто не, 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 нічого не стриг в ресторанному бізнесі. Ну, тобто ми не були, ми не ресторатори. Та? Хіба Юрка там відкривав один ресторан, е, але потім в операційній роботі він був вже, ну, далеко від цього. Та? Я там на рівні любити ходити в ресторани. Тому першу задачу, яку ми поставили в формуванні команди, і щоб розібратися в тих технологічних речах, ми наняли на роботу професіоналів, які добре розбираються в ресторанному бізнесі. І шукали їх, зокрема, в самих провідних львівських ресторанах, ну, типу, там, такі як Спліт, там, такі як Макдональдс, які дуже професійно виховує кадри. Ну, такі корпоративні свої, звичайно, стилістиці, але професійно. І от завдяки тому, що ми набрали спочатку ядро людей, які розуміють, ми десь теж звірилися з цінностями, і далі вже ми добирали команду і вже от нарощували. Так десь йшло. Тобто спочатку ми, ми набирали професіоналів. Так.